Вітаю! В цьому випуску продовжуємо другу частину. В минулому випуску з Ольгою ми обговорили, які перші кроки нам необхідно було зробити, щоб стартанути по цій програмі. Нагадаю, в Ольги, на жаль, є досвід в цьому, і ось продовжуємо випуск. В цьому же випуску ми проговоримо те, що як замовляти кошти, друге – це як шукати собі нерухомість, тому що в цьому є свої складності, і третє – як проходить сама угода, тому що необхідно розуміти також, які нюанси є і до чого готуватись. І дякую, Ольга, що ви знову погодились продовжити це інтерв'ю, тому що в нас перше інтерв'ю було рік тому, зараз у нас є приємна новина, тому що у Ольги вже є нерухомість придбана по цій програмі. І переходимо, слово даю вам.
Привіт.
Начнемо з того, да, як в нас, ще раз вітаю з тим, що ви там щось придбали, ви там в процесі випуску поділитесь інформацією. А ми людям, які не подивились минулий випуск, я так рекомендую подивитися, які стартові кроки у нас. А сьогодні почнемо з того, що як ви замовляли кошти по цій програмі. Крок п'ятий. Бронювання коштів за сертифікатом. Через Дію або ЦНАП забронюйте кошти, які відповідають вашому сертифікату. Очікуйте підтвердження бронювання. Слід зауважити, що є дві черги. Пріоритет має військовослужбовці, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю. Їхні заявки в межах програми «єВідновлення» потрапляють у прискорену чергу, що означає обробку без черг, хоча точні строки не оприлюднені. Решта громадян очікує в загальній черзі, і це займає від 5 днів до року, а то і більше, що в практиці.
Замовляти кошти там дуже просто. В Дії приходить сертифікат з сумою коштів, і тим так же само через Дію є там кнопочка «Замовити кошти». Тобто там дуже просто насправді.
Тобто застосунок Дія – це взагалі досить зручна вся історія. Угу.
Ідеально. При того ніяких паперів там не треба, просто замовляєш на свій сертифікат ці кошти і все. Але їх довго, можливо, чекати треба.
Скільки у вас по термінам це вийшло з моменту кнопочки нажали «Замовити» до моменту, що ось кошти прийшли?
Довго чекала, кошти були в мене вже замовлені, просто у нас була заброньована квартира в новострої, в новому будинку. Забудовник вже цю якось так, вони вже працювали з цією програмою, тому вони були готові чекати, як тільки, скільки потрібно. Здається, ми замовили, як тільки ми домовилися з ними, ми замовили кошти, можливо, ми чекали десь півроку. Залишали, типу, бронь там на ту квартиру, але коли кошти прийшли, ми зрозуміли, що це дуже дорого буде нам ще робити цей ремонт. По-перше, квартира дорожча Хоч там і новострой, вона була дорожча за ту суму.
Доповнення зроблю, що ця програма діє по типам нерухомості, які вже мають право власності. Не можна інвестувати, коли там воно там колись добудується, там через рік-два, тобто на етапі котлована там ці кошти залити неможливо. Необхідно, щоб право власності вже було на руках. Або будинок, або квартира.
Так, або квартира. Насправді, я читала, на сертифікаті написано і в програмі написано, що можна робити так, але забудовники, можливо, не беруться за це, тому ніхто так не робить. Ну, тобто в котлован вкладатись, чи зараз так програма не працює, чи щось там, щось недоопрацьовано. Я в цій єВідновлення, там прописано, що можна вкладати в недобудований будинок, але так ніхто не робить. Жоден забудовник, про якого ми обдзвонювали, вони так не роблять. І не всі також взагалі хочуть мати справу з єВідновлення, лишали на нас, але ми в останній момент вирішили, що ми візьмемо вторичне житло, вторинне житло, бо воно було дешевше. І втратили цю бронь, звісно,
Ну, ви заплатили там, наскільки я пам'ятаю, $1000, так?
так, заплатили. Все, в принципі, забудовник до нас ніяких претензій немає, і ми до нього, ми знали, на що йшли. От, тому так.
Мабуть, теж із нюансів, не знаю, чи він вам казав, там же ж переоформлення теж прав власності, так як в них менше 3 років, якщо це новобудова, то логічно, що там менше 3 років прав власності. І в них виникає податок. Військовий збір 5%, там НДФЛ і держмито. Тобто ці додаткові відсотки.
Ну, чесно, теж не хочу зараз щось видумувати, але нам було вигідно, бо ми не платили б там повну суму податку, бо...
Ну, тобто, скоріше за все, по цій програмі вигідніше дивитися вторинне житло і там, коли більше 3 років право власності у власника, тому що додаткові відсотки виникають. Півроку чекали, да?
Угу. Півроку чекала. Гроші. Ми відмовилися від цієї квартири і чому відмовились, бо ми знайшли, в принципі, іншу маленьку і недалеко від нас, де ми живемо зараз, то так нам сподобалась локація, і ми переключились на неї. Звісно, коли шукаєш, то треба попереджати власника квартири, що це єВідновлення, там різницю, звісно, ми одразу покрили різницю в ціні.
Тобто мається на увазі, що у вас сертифікат менше суми, чим сума продажу, і додатково доплачували зверху ці кошти.
Окей. Ага.
Не знали, на що йшли, і але щоб гроші надійшли на рахунок. І ми переживали, бо ми так затягнули, бо ми ще довго вагалися. Є 30 днів
30 днів з моменту.
з моменту, як гроші поступили. А мені не прийшло сповіщення, що гроші прийшли. Тобто ми ще тиждень десь просто так втратили. Це мені забудовник написав, людина, ну, з продажів цього забудовника, з яким ми уклали угоду бронювання тієї квартири нової. Вони написали, що у нас у деяких вже прийшли гроші, як ви там? І я полізла дивитися в Дію, і дійсно прийшли гроші.
А виключене повідомлення у вас, чи просто так програма не сильно коректно працює?
Там не було жодних сповіщень. Тобто треба слідкувати, можливо, да, програма щось не спрацювала. Ну,
Тобто варто періодично заходити, дивитись, бо можна цікаво. Ага.
хоча там це проголосуйте на Євробачення, оці всі штуки є сповіщення, а найголовніше, якого ми чекали півроку, <laughs> не було.
Ні, ну насправді півроку це нормальний ще період, як по мені, тому що у мене вже там декілька є кейсів, коли там люди і по 9 місяців, там і рік чекали, і воно якось не дуже виглядає, тому що програма, вона і зараз, у мене кейс є з Сум, також людям нещодавно виплатили кошти, ну, прийшло кошти на рахунок, і через 2 тижні у родичів така ж ситуація, в будинок прилетіло, і на сьогодні там вони встигли перші отримати кошти і придбати нерухомість, а другі кажуть, що ось кошти закінчились, і в Сумах насправді знову не сильно там бюджети поповняються в цьому плані. І коефіцієнт, до речі, теж кажуть, що коефіцієнт зменшується, там виплата, тобто ну, менше буде, тому що в Сумах це якось воно там знову там математика своя працює, і там вартість квадратного метра знову ж буде зменшуватися.
Логічно, як ми казали тоді, я передивилась наш з тобою випуск. <laughs> Але в мене насправді трохи була дивна історія з коефіцієнтом. І моя квартира була зруйнована, коефіцієнт був нижчий, тобто я комісія засідала і вони прораховували по нижчому коефіцієнту. Потім він підвищився через якийсь час. Зараз, як ти кажеш, знову знизився. Дуже дивна історія, чому він підвищився під час воєнного стану, це дуже трошки дивно. От, то я казала, що у мене щось там не сходиться, так, тому що мало би бути. І я навіть не знаю, де подивитися, який був коефіцієнт до цього. Ну, там відповіли, я дізнавалася через юристів, чи я можу якось ще ці гроші отримати, все ж таки сума там.
Тобто, якщо коефіцієнт більше, чи можливо там перерахувати? Юрист сказав, що неможливо.
Мгм.
В законі так було прописано, все вони зробили по закону, то ось процесу перерахування не існує зараз.
І наскільки пам'ятаю, у вас там теж по нотаріусу необхідно було піти з документами, там документ, що зруйноване житло, право власності, прийти в нотаріус і зареєструвати, що...
Тобто, коли вже я буду відмовлятися від права власності на квартиру, бо я купую нову,
Угу. Тобто, оце якраз цю процедуру цікаво, вам необхідно...
так, піти, бо якщо у вас квартира в зоні бойових дій, то тоді ви можете будь-де в будь-якому місті.
Мгм.
Ну, тобто ви не можете фізично поїхати в цей ЦНАП у себе по місту життя, бо там небезпечно.
Мгм. Мгм.
Воно в зоні бойових дій. Суми ще ні, не в такій і тому мені доведеться їхати в Суми в ЦНАП, щоб вони там це в реєстрі змінили старого власника на нового.
Мгм.
Але це не складно, бо всі інші документи на
Ну, це не з старого на нового, я так розумію, ви просто як і пишете відмову від цієї нерухомості, і воно як йде на баланс держави. Щось
Так. Але процедура має бути в усіх реєстрах все однаково.
на штату.
А в мене там комусь, ну, не однаково, тому треба додатковий крок зробити, саме в ЦНАП поїхати ще.
Мгм. Мгм. А потім в ЦНАП ну, зареєструватися в там старому реєстрі, умовно, наскільки я правильно зрозумів, і вже піти до нотаріуса і зробити цю процедуру.
Угу. Або, здається, це в ЦНАПі теж можливо відмовитися, бо там же ж теж якісь нотаріуси сидять.
Ну, є де теж, а скільки коштує, вам нічого не казали?
Я думаю, що це звичайна якась процедура.
Мгм. І цю процедуру необхідно зробити до того моменту, як купується квартира.
Так, бо вони не можуть вам, по суті, надати ці кошти ще, бо ви ще не відмовилися від старої. Ви, типу, обмін відбувається, ви відмовляєтесь, і тоді ви можете ці кошти використати.
Мгм.
Вони хоч і заброньовані ще на вас, але ваші, да?
Мгм.
Вони десь на якомусь рахунку ще висять, і вони навіть через вас не проходять, вони йдуть одразу до продавця.
Мгм. Ну да. І цей етап якраз, коли там приходить повідомлення, що кошти надійшли, тоді наступний крок піти зразу відмовитися від старого житла, да? Ну, це не можна ще зараз умовно зробити? Чи краще не робити, тому що...
Ось. Але хтось мені, можливо, це ти був, чи ріелтор, о, не ріелтор, а нотаріус, з яким ти колись мене звів.
Мгм. Мгм.
Хтось мені сказав, що краще цього не робити, бо програма може заморозитись так надовго, що ще й відмінитись. Ну, у нас такі просто реалії, що може змінитись дуже багато всього.
Да, а від квартири вже відмовилися, а потім...
Да. Краще цього не робити, краще робити це оці 30 днів. Ну, це, мені здається, достатньо часу, щоб всі нюанси повирішувати.
Крок шостий – пошук нерухомості. Давайте проговоримо тему, як знайти собі житло. Бо тут є складності. ЄВідновлення – це безготівковий розрахунок з банку з Укрпошти на банк державний перераховуються кошти. І для більшості продавців цей формат не зовсім ок, тому що це безнал, це гривня, зняття, як ви знаєте, зараз досить складне, 100 тисяч в добу, і більше мороки, чим задоволення. Але в деяких випадках все ж таки є продавці, яким ок, тому що вони знають, як реалізувати цю гривню. Вивести там, може ФОП, може бізнес, тобто є варіанти, як швидко ці кошти конвертнуть в долар. І умовно з 10 об'єктів, які ви знайдете, які вам подобаються, 8-9 об'єктів не будуть підпадати під цей формат, тому що їм не ок, безнал, і ви виберете з того, що наразі є. Є випадки, коли сума єВідновлення невелика, у мене зараз буде друга угода, 35 тисяч доларів еквівалентів гривні, але бюджет у нас купівлі вище 100, і продавець сказав: окей, мені такий формат влаштовує. А так, в більшості випадків, на жаль, продавці будуть вам відмовляти, мати справу з безготівковим розрахунком. Наступний крок – це якраз паралельний, коли замовляються кошти 30 днів, і оцей пошук нерухомості. Я теж, маючи цей досвід, в мене є що розповісти. У тебе якісь проблеми виникали в процесі пошуку, тому що є нюанси.
Пощастило, слава Богу, там якраз все співпало так,
Зірки співпали, да, там?
зірки співпали, вони продавали, ми купували, у нас були гроші, ну, якраз в той момент вже були гроші, ми швиденько організувались там, власниця приїхала за кордону навіть.
А якщо можна, трішки деталі, співвідношення, там, яка сума купівлі, яка сума єВідновлення і готівка, скільки ти заплатила, бо це, ну, це достатньо важливо в таких схемах.
12 тисяч ми доплачували готівкою.
12 тисяч, не? Які необхідно зробити кроки з боку продавця, щоб підходити по програмі «єВідновлення»? І так, у вас повинен бути відкритий рахунок в Держбанку, їх декілька в нас, і це саме головне. Ну, там Приват, Ощадбанк, Укргазбанк, Сенсбанк, тобто державний. Далі, оцінка. Оцінку для продажу ви також повинні робити по шаблону, щоб вона була чітко відповідала для держпрограми. Вона коштує трішки дорожче, ніж класична оцінка. Плюс, враховуючи, добавлю стосовно банку ситуацію, що у нас у продавця рахунок відкритий в Приватбанку, і якщо було б в Ощадбанку відкрито, то було б трішки легше, кажуть з практики. Приватбанки зараз на сьогодні проходить фінмоніторинг і постійно якісь нюанси є.
Не так швидко зараховуються кошти. Кошти, до речі, зараховуються від одного дня до 5 днів. Це враховуйте. Ви не зразу отримуєте день в день угоди. Якщо у вас умовно не Ощадбанк і ви зранку не зробили цю угоду, то, скоріш за все, ви отримаєте на протязі декілька днів. Також враховуйте, якщо ви умовно робите в суботу, держбанки не зроблять транзакцію, чекайте понеділка. Повертаюсь до того, який пакет документів необхідний для того, щоб провести угоду з боку продавця. І так, якщо немає самого продавця, необхідно зробити доручення. І це доручення також необхідно, щоб відповідало декільком параметрам, шаблонам, які пропускає банк. Посилання на доручення я вам вишлю на електронку. Ви мені напишіть в коментарях «хочу доручення», і я відправлю вам зразок. Стосовно рахунку, рахунок, як я казав, необхідно, щоб був відкритий державним банком. При цьому вам необхідно мати в ідеалі оцінку, вже скан-копію або фотокопію, щоб надати менеджеру до того, як пройшла угода. Потім договір купівлі-продажу, щоб надати також менеджеру, і щоб вам нормально зайшли кошти на рахунок. Тому що можуть в деяких випадках банки придиратись і краще підготуватись завчасно, надати їм ці документи. До речі, стосовно продавця, у нас така історія, що цю квартиру продавали ми ще в минулому році і позаминулому, там епізодами по пару місяців не було покупців, то власник не хотів знижувати, але зараз, це на замітку людям, які думають, продавати чи не продавати. Зараз власник живе за кордоном в Іспанії, і євро наскільки виросло, що в еквіваленті з доларом іде просадка, і він отримав би, якщо вчасно продав би квартиру, на тисяч 7 дорожче, і наче це не мала сума, щоб швидше приймати рішення. Так що, якщо ви наважились продавати, в деяких випадках краще не зволікати.
Крок сьомий. Нотаріальне оформлення.
Для угоди нам потрібна офіційна оцінка, як далі вам потрібно договір купівлі-продажу, зазначити, на які реквізити попадають кошти від покупця. Ви маєте це запросити свого банка, там з випискою, надаєте це нотаріусу, і вона вже формує договір. Договір також потрібний зразка. Якщо вам цікаво, то можете мені написати в коментарях, я вам цей договір скину. І так, день угоди, ви приходите до нотаріуса, надаєте документи з боку продавця, покупця, він вносить дані по сертифікату, і це відбувається там години півтори до двох, можна вже укласти цей договір, а от кошти будуть вам йти продавцю десь від доби до 5 днів. Враховуйте, якщо ви повертаєтесь до термінів, що у вас є 30 днів, якщо ви там на 28-й день знайшли собі об'єкт і уклали угоди, то не факт, що кошти встигнуть перейти на рахунок продавця, можливо, там фінмоніторинг або менеджер банку побачив, що щось не вистачає, заблокує кошти і знову ці кошти повернуться на рахунок Укрпошти, і знову вам необхідно робити заявку, щоб отримати всі кошти. А це знову може зайняти півроку, рік. Так що враховуйте, не зволікайте. Краще завчасно це зробіть.
Бачили угоду, це було дуже срочно, вже все горіло. В останній тиждень, у нас же було 30 днів на те, щоб все це. І ми це робили, здається, в п'ятницю, коли наступна п'ятниця, це вже був строк кінця
Терміну. Угу.
так. Переживали, що не встигнуть кошти надійти на рахунок, ну, пройти.
Угу. Там до 5 днів йде перерахунок.
Нам теж казали, що в Ощаді легше, і був Ощад. І так, але там, ну, лише ж у нас тиждень якраз був, тобто 7 днів, але все одно в п'ятницю це там після обіду у нас вже була угода, і воно не встигнути пройти, щоб потім з понеділка все це запрацювало, все одно там ми переживали, і здається, нам чи в середу пішли кошти.
То ви в п'ятницю зробили угоду і в середу аж. Ого.
Так, десь так. Але тим паче, ну, ми вже так на наступний тиждень так сиділи, трохи нервували.
Ви то нормально, а продавці то як? Вони ж. <laughs>
Ну, у нас же ж, ми ж не... Так, угода була анулювалась, це ж, ну, так не треба.
Ні, то вони теж, ти кажеш, що за кордону, да, приїхали, і, в принципі, все вже ж підписали, договір купівлі-продажу, і це такий момент, коли ти сидиш вже без квартири, начебто, і ключі, мабуть, наверное, передали. Чи... Да. Але ні коштів, ні квартири.
Ми більше нервували, ніж вони, бо вони все ж таки могли легко далі, ну, так.
Ну, анулювати, да, йдеться нотаріус, пишеться заява і анулюється договір купівлі-продажу, але також, ну, звісно, це приємна омана.
Ми би тоді втратили цю квартиру, втратили б цю можливість. В нас все так склалось, ну, а наш ми дуже переживали, що, не дай Боже, не пройде. Ну,
Ну, да.
це ж нам потім чекати знову ці кошти ще півроку чи скільки.
Або й довше, да. Або й довше, да. Так що, ну, така загальна рекомендація людям, які збираються купувати, ну, там не 20 днів умовно шукати собі житло. Попередньо взагалі там не варто, звісно, сильно аналізувати собі ринок, на в цілому картину скласти. Оце теж така порада для людей, тому що деякі, як тільки отримали сертифікат і замовляють кошти, вони зразу ж шукають собі житло. А це може бути і місяць, два, і півроку, і рік, і ринок змінюється, і ті квартири, які ви подивились, їх вже немає. В цілому так проаналізувати варто, але коли це приходить повідомлення, що у вас є кошти, краще зразу вже активно почати вже сидіти, за тиждень-два знайти і готуватись до угоди. І ще така, до речі, порада. От маю кейс з нотаріусом, який має великий досвід по єВідновленню. Один із перших, який в Києві робив це на лівому березі. Тобто знаходити нотаріуса, який шаре, який знає, як це працює, тому що не всі нотаріуси досконало розбираються в цій процедурі, і краще вже у людей, які, ну, мають досвід. При цьому слід зауважити, що проговорити, що нотаріус класично, він від класичної угоди бере більше, тому що там умовно класична угода там 10 тисяч гривень, там по 5 тисяч з кожної сторони на квартиру в Києві, середній тариф, так би мовити. Ви, я думаю, заплатили більше, тому що у вас там і більше процедур, і там умовно, і ще ж арешт на квартиру накладується, тому що 5 років ви не маєте права її продавати. І, можливо, пам'ятаєте, скільки вам це стало? Ні?
Чесно кажучи, не пам'ятаю.
Ну, тобто, на готуватися, що це умовно там не в 5 тисяч вийде вам, а там 15 плюс-мінус.
Більше у нас було. Мені здається, там щось біля 20 тисяч було. Так, я не дуже, мені здається, тобі там багато прям розказала якихось інсайтів.
Я зробив другу частину, вона у мене вже готова лежить. Але питання в тому, що там відкрите питання по тобі залишилось, що в тебе, ну, угоди цього, типу, немає, типу, цієї історії, що хеппі-енду, типу. Ми, типу, зустрілись через <laughs> рік, грубо кажучи, і в нас є хеппі-енд, і я думаю, для глядачів теж буде приємно, що ну, рано чи пізно кошти зараховуються. Не завжди в ті суми, які хотілося б, але вони зараховуються і можна, типу, вийти на угоду і купити собі житло. Так що дякую, що поділились своїм досвідом. Дуже приємно і сподіваюсь, глядачам теж буде приємно. І нехай у них все буде. Знайдуть свою нерухомість.
Побажання, як тільки приходять гроші, хватайте квартиру <laughs> і не зволікайте власника, так як він погоджується на таку угоду, і не зволікайте з угодою самою, ну тобто швидесенько все вертайте.
Власника? Угу. Не на кінець. Да,
Дуже мало.
Ну що, друзі, випуск добігає кінця. Дякую, що додивились. Будь ласка, прокоментуйте, як вам випуск, що корисно, можливо, у вас є якісь доповнення, так що коментуйте, людям буде це корисно. І підписуйтесь, звісно, на канал, тому що тут багато про нерухомість, про огляди ЖК, про Київ, про ринок нерухомості в цілому. Так що буду вдячний, підписуйтесь, підтримуйте канал, щоб бачити побільше такої корисної інформації. А я продовжую вирішувати ваші ключові питання і звертайтесь при нагоді, тому що 15 років досвіду в нерухомості, буду вам корисний. До зустрічі в нових випусках.
Наскільки теж розумію, у вас квартира була зареєстрована на вас з там 2013 плюс року, тому що вона була в реєстрі, скоріш за все, да? Що право власності у вас було, і вона в реєстрі майнових прав знаходилась. Тому що, ну, я наскільки розумію, теж там будинки, старі будинки, тим паче, і люди, в яких там прилітає в житло, не всіх є право власності, точніше, право власності є, але воно не зареєстровано в реєстрі майнових прав, там воно з 2013-го. І оце фактор цей теж ну, специфічний, тому що багатьох там в квартирі, там, в будинку знаходились документи,
Так. Так.
чи ваших сусідів таке було, чи...
Був на першому поверсі була квартира, яка, здається, там декілька власників, і вони, частина власників чи в Росії, щось таке, там по домовленості, ну, у них не було, наприклад, взагалі прав на цю квартиру, але вони опинилися без житла, тобто на вулиці виходить, як можуть собі отримати єВідновлення.
Мгм. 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 В такий час краще, ну, там, як рекомендацію людям піти до реєстратора місцевого або до нотаріуса і зареєструвати право власності. Багато хто по будинках так не робить, чи в садовий, або по квартирі. В старі документи краще піти, зареєструвати, вона буде онлайн, і де б ваші документи не були, по факту вона вже в реєстрі, можна претендувати. Ну, якщо, не дай Боже, прилетить.
Ну, да.
Угу.
В Києві має бути, бо так, а ну цим бабусям, яких це паперове, да, в якихось папочках.
Да, архівне таке.
Бажано зробити хоча б копії і десь тримати у друзів ці копії, щоб, ну, якийсь запас був документів, теж грошей.
Угу. Ну, так, просто і теж трохи там вивчав цю тему, там люди йдуть в суд, подають документи, ну, необхідно доказати, що це була ваша квартира, і це теж ціла процедура, і приємно мало, краще піти зареєструвати в реєстрі та й бути спокійним, так би мовити.
Да. Так, поки не настала біда.
О, да. І ось ви зареєстрували в Дію, Дія вам підтягнула, да, там, що у вас там є можливість.
Угу. Тому
Моя реєстрація, я ж там прописана, воно підтягнуло, що в мене є квартира, а що це тобто я на основі цього могла зробити запит на єВідновлення, і кілька місяців воно висіло, я не скажу, коли саме мені дали, не пам'ятаю, не хочу брехати.
Мгм. Мгм.
Дали цей сертифікат, і, по суті, все, я потім могла бронювати кошти.